Слава Богу, браті і сестри. Зібрання продовжується, читаю Дії святих апостолів, одинадцятий розділ з двадцять другого вірша. «Дошел слух о сем до церкви Иерусалимской, поручили Варнаве идти в Антиохию. Он прибыв и увидел благодать Божию, возрадовался и убеждал всех держаться Господа искренним серцем». Слава Ісусу! Хто читає Слово Боже, ці місця, знаєте, був один період часу такий в церкві в Єрусалимі, хтось сказав апостолам, що Петро пішов до язичників. Ну, мало того, що пішов, там, може, говорив з ними, сидів і їв з ними за столом. А ті, які обрізані були з іудеїв, почали негодувати в серці своєму. Ну як то так? Петро пішов до язичників і їв з ними. І вони вже ждуть, коли то прийде Петро, щоб дав пояснення, чого він туди ходив, чого він з ними їв, яке він мав право там бути. І коли прийшов Петро, я уявляю стан тих обрізаних іудеїв. Як то вони ждали, що то він буде пояснювати, як він їм розтолкує свою поведінку. І коли вони стали в нього питати, він розказує. Я був в Іопії, Симона Кожевнікова, бачив полотно, наповнене всяким гаддям. Прийшли три чоловіка, Бог сказав, щоб я пішов з ними, що я очистив, не почитай за нечисте. Я прийшов в дом Корнілія, там зібрався весь дом, я їм говорив Боже Слово, і на них зійшов Дух Святий, як на нас в начале. Ну, що ви сказали? На них, на язичників, тих, з якими Петро їв, з якими був в хаті, зійшов Дух Святий, як на нас спочатку. Я уявляю знов стан тих людей, як то треба було вже себе знов зламати. То був накручений на Петра. Я зараз йому скажу, що ти там робив, чого ти ходив. І тут раптом Дух Святий зійшов. А всі знали, що Дух Святий не Петро дає, не браття, не апостоли, а сам Господь хрестить Духом Святим. Алілуя! І каже Слово Господнє, що вони, ну, смирилися і сказали, видно, Бог дав покаяння язичникам в життя.
Все. І далі ми читаємо, як вбили Стефана, всі розсіялися і проповідували тільки іудеям. Я уявляю єврея, який получив спасіння, пізнав, хто такий Ісус Христос, і він змушений був тікати з Ізраїля. І приходить в іншу країну і шукає, а де тут є іудеї? Ну там, там позбирав їх докупи і починає їм толкувати про Христа. Але я так для себе розумію, язичників кругом хватає. І там прийшли, і стали слухати Слово Боже. І так відбулося в Антіохії. Стали язичники чути Боже Слово, стали каятися, утворилася церква, і знов дійшов слух до, вже до апостолів. Рішає братська рада в Єрусалимі, що робити. І кажуть, треба відправити кого? Ну, Варнаву. Чоловік, сповнений сили Духа Божого, мудрий, відправляємо, хай де подивиться, що за ситуація в Антіохії. І приходить Варнава в Антіохію, і написано, увидел благодать Божию, возрадувався. Що він побачив там, браття, сестри? Щоб нам розібратися, що таке благодать, простий приклад. Три царі йшли воювати проти Моава. Один нечестивий, другий добрий, третій не знаю. Троє йдуть воювати проти Моава. І прийшли в пустиню, не вопрошали Бога, закінчилась вода, і той нечестивий каже, мабуть, ото ми маємо тут померти. І йдуть до пророка Господнього, а пророк, знаючи того чоловіка, каже, якби не цей добрий цар, то я в твою сторону й не глянув би. Я не хотів би навіть за тебе молитися. Я, ти навіть і не прийшов би до мене, щоб я вислухав тебе, нечестивий цар, неугодний Богу. Але починають молитися. Я уявляю, як то пророк Господній Єлісей так само ламає сам себе, бо треба говорити те, що сказав Господь, а Бог каже до того нечестивого. Копай рови за рвами, вітру не буде, дощу не буде, а ці рови наповняться водою, і мало того, Моава я в твою руку віддам. То благодать, браті і сестри. Він не заслужив, не, не трошечки не заслужив. Я недавно згадував такий приклад, прийшов я на базар, продають помідори. Такі гарні ті з пупиришками, кажуть, лучші, розові трошки хужі, а дивлюся, ящик такий стоїть. А там такі пом'яті, тріснуті, побиті, вони дешево стоять. Вони зовсім дешево стоять. Той продавець каже, може, з цього ящика щось візьмеш. Кажу, не хоч, тут нема що брати.
І прийшла така думка, Бог то нас з того ящика взяв. Він нас підняв по благодаті своїй, не вибирав гарне, красиве, добре, достойне, побитий, поламаний. Ти прийшов на це місце, бо Він покликав тебе. Амінь. Бо благодать Його є над тобою. Алілуя. Ах, велика милость Господня. Приходить Варнава в Антіохію і глянув на людей, що в хусточках всі сидять, чи гарно вдіті, в жакетах. Сидять язичники, які далекі були від Бога, до Бога моляться, плачуть, співають для слави Божої. Це Божа благодать, це милость Його, алілуя. Прийшов і побачив Божу благодать. Найшов Савла в Тарсі, привів в Антіохію, цілий рік роблять собрання, і вперше там почали називатися християнами. Отак робить Бог, слава йому. Алілуя! І Писання каже, отец твой Аморей, мать твоя хитиянка, в день рождения твоего пупа у тебя не отрезали, водою ты не была омыта для очищения, солью не была осолена, и пеленами не была повита. І каже, ничей глаз не жалился над тобою, чтобы из милости к тебе сделать что-нибудь из этого. И по презрению к жизни твоей ты была выброшена на поле. И проходил я мимо тебя, говорит Господь, и увидел тебя в кровях твоих, и сказал, в кровях твоих живи, и умножил тебя, как полевые растения. Ты выросла, достигла совершенной красоты, поднялись груди твои, выросли волосы твои, но ты была нага и не покрыта, не проходил я мимо тебя, и это было время твоей любви, и распростер воскрылья риз мои, и покрыл наготу твою, аллилуйя. Одел тебя в узорчатое платье, обул тебя в софьяные сандалии, покрыл тебя виссоном и одел тебя покрывалом. И написано, смыл с себя кровь твою и помазал тебя елеем, аллилуйя. И заключил завет с тобою, і ти стала моєю, амінь. Тебе вибрав Господь по благодаті своїй, алілуя. І ти сьогодні є на цьому місці, тому що Він продовжив свою благодать. І ти сьогодні спасенний, оправданий Христом, алілуя.